Привіт! Вітаю вас на новому тренуванні. Сьогодні хочеться, дуже хочеться розслабити спину. От. Після робочого дня, можна і зранку в цілому, але після а, цілого дня це буде прям найкраще відчуватися, тому що просто розслабитися перед тим, як йти спати, чи їсти, чи будь-що ще робити. Просто розслабитися, відпочити, видихнути і нарешті трошки покайфувати. От, тому сьогодні така проста, легесенька, не дуже довга практика на те, щоб просто ми розслабилися з вами. Сідаємо зручно, розправляємо плечі, опускаємо їх вниз, копчик підкрутили, витягнулися в спині, шию витягнули, зробили глибокий вдох, видих, вдох, видих, вдох і видих. Закриваємо очі, перевели їх у верхнє положення і робимо кругові оберти очима, починаємо в ліву сторону. Робимо раз, два, три, чотири. І в іншу сторону робимо раз, два, три і чотири. Заплющили очі, відкрили швиденько, покліпали. Знову заплющили, знову відкрили, покліпали. Молодці. Ну що, давайте починати. Встаємо на чотири опори, зробимо кошку, порухаємо просто нашу спину. Кисті під плечима, колінка під тазом. Пальці поставили на ногах, стопи поставили на пальці, перепрошую. Поясницю підкрутили, в плечах виштовхнулися наверх і округлюємося в спині. Оп. Зайшли в положення, прямо виштовхуєтеся від плечей, відчуваєте, як ви штовхаєте себе наверх. Підборіддя до груди.
Дихаємо раз, два. Максимально виштовхуйтесь. Три. Не забувайте про положення кистей. Як у вас правильно має роз, а, як у вас правильно має розташована вага бути. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Молодці. Повільно виходимо з положення. Опускаємося вниз, провалюємося між лопатками. Руки прямі. Провалилися між лопатками. В плечах можна порухатися, знайти прям своє положення. Копчик поки що підкручуємо, не провалюємося в поясницю. І з цього положення вже потроху починаємо розкриватися в грудному відділі, якби винирювати. Підіймаємо голову, плечі залишаються зведені, провалюємося все одно в лопатках і розкриваємося в грудному відділі. Не в поясниці чисто провалились, а саме розкривайтеся в грудному відділі. Дихаєте раз. Маєте відчувати прям ем, повздовжні ем, м'язи спини, да, тобто ті, що йдуть вздовж хребта. Прям як вони натягуються, витягуються. Два. Ну і грудний відділ, відповідно. Три. Чотири. Голову не запрокидуєте, дивитеся просто прямо. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Повільно провалилися вниз знову. І повільно вийшли з положення.
Можна знову трохи округлитися і опуститися в нейтральне положення. Лягаємо на спину. Зробимо просту скрутку, яку ми з вами робимо вже не один десяток, мабуть, разів. Витягнулися, одну ногу витягнули, другу ногу зігнули, таз змістили, руку одноіменно зігнутою ногою витягнули в сторону. І потроху, потроху починаємо. О, таз змістили теж в сторону витягнутої руки, голову розгорнули в сторону витягнутої руки і потроху колінко опускаємо вниз. Дихаємо раз. Плечі залишаються притуленими. Маєте відчувати скрутку саме в області вашого пресу, да? І також лопаткова зона позаду на, на спині. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Повільно виходимо з положення. Молодці. І робимо на іншу сторону. Витягнули руку, голову розвернули, одну ногу витягнули, другу зігнули, таз змістили і повільно розвертаємо, опускаємо колінку вниз. Якщо у вас щось прохрустило, це нормально. Якщо від цього немає больових відчуттів, а просто хр і все, це просто повітря між вашими хребцями. Дихаємо раз. Якщо відчуваєте десь дуже сильно прям натягує, просто повільно вийдіть з положення, можна розвернутися в іншу сторону і знову зайти в положення заново. До речі, зверніть увагу, якщо у вас на одну сторону легше дається, а на іншу сторону набагато складніше. Це показує те, що ви протягом дня перевантажуєте одну сторону. Скоріше за все, сидите на одну сторону чи стоїте на одну сторону, спершися більше. І так далі. Три, чотири, п'ять, шість, Сім. І вісім. Повільно виходимо з положення. Молодці. Зробимо плуг. Нагадую, що для тих, кому важко зробити плуг, плуг – це коли ми заводимо ноги за голову. Зараз покажу в повній формі. І для тих, кому це буде важко, одразу покажу. Повна форма. Витягуємо руки за голову, плечі звели разом. І з цього положення таз припідіймаємо і ноги повільно пішли за голову. Допоки ви їх не поставите, і будемо тримати зараз зігнутими ногами, просто для того, щоб розслабити саме спину. Вага буде у вас розподілятися між ногами і плечами, не на затилку. Тому голову обов'язково витягнули і дивитеся вгору. Шию витягнули і дивитеся вгору. Підборіддя ближче до себе, тобто до підборіддя до шиї тягнеться. Якби. Для тих, у кого не виходить от відірвати ось цю фазу, відірвати таз вверх, у кого слаба поясниця, ви можете використовувати будь-який ремень, ремінь чи мотузку, просто закинули за ноги, да, за стопи, підтягнули спочатку до себе, тобто таз відірвався, і потім вже потроху починаєте заводити їх за голову. Якщо дуже важко, можете підставити ближче до голови якийсь стілець чи диван, да, наприклад, на який будете класти зверху, або просто утримувати їх а, своїми силами, да, ноги. От, на тому рівні, на якому у вас виходить. Головне просто, щоб у вас відірвалася поясниця. Це перше, що ви маєте зробити. Потім вже цей рух ви будете потроху, потроху, потроху удосконалювати, допоки не дійдете до того, що можете поставити ноги вже на підлогу. Спочатку зігнуті, потім випрямивши. Зараз заходимо зігнутими ногами, лопатки разом звели, руки завели за голову, повільно штовхнулися, зайшли повільно в положення. І дихаємо. Раз. Ноги зігнуті. І намагаємося витягнути спину. Прямо от відчуваєте, як у вас витягується спина. І з сторони в сторону не завалюємося, голову не крутимо. Стоїмо, дихаємо. Три. Якщо у вас може бути таке покалювання по спині, це нормально. Якщо просто відчуваєте тепло по спині, також нормально.
П'ять. Ноги потроху можна випрямляти. Але при цьому таз назад не штовхаємо. Таз штовхаємо вверх, не назад, коли випрямляєте ноги. Шість. Сім. І вісім. Зігнули ноги. І дуже повільно починаємо викатуватися з позиції. Намагаємося себе тримати, утримувати, не звалюватися туди назад. Скоріше за все, ви в перший раз будете так вивалюватися. Це нормально. Просто намагайтеся робити це якомога повільніше. Чим повільніше ви будете робити, тим більше під контролем ви будете знаходитися. Спину округлюємо, повільно вийшли з положення. Поставили ноги, округлилися в спині, руки можна покласти за голову і зробили такі пару підйомів з округлою спиною. Внизу можете її розпрямляти, потім знову збирати разом і знову припіднялися, знову опустилися. Да, так по хребцям просто пройтися. Повільно піднялися. Молодці. Тепер сіли на край килимка. Гомілка у вас лежить по довгій стороні килимка, а стегно у вас лежить по короткій стороні килимка дев'яносто градусів. Покажу на іншу сторону, тому що так буде простіше. От. Це положення зрозуміло. Другу ногу заводимо за колінку. Розвернулися лицем до довгої сторони килимка. Тепер для тих, кому важко, просто залишилося тут. Хто може, потроху починаємо йти вперед, відповзати. І тепер не як завжди ми просто лягаємо прямо, да? А тепер кладете руку а, одноіменну з зігнутою ногою, да, та, що у вас ближче до ніг, коротше, щоб простіше було. І проводите її під рукою, відповідно. І потроху починаєте опускатися. На другу руку спираєтеся, підтримуєте себе. Допоки не зможете повністю лягти. Якщо змогли повністю лягти, руки зібрали в намасте, ну, одна на одну поклали. І так само відпрацьовують. Дивимося на руки. Колінку вперед не штовхаємо, тримаємо її, дивлячись вверх. Дихаємо раз, два, Три. Чотири. Ви можете знаходитися в будь-якій фазі, да? Тобто можете на половині затриматися, на, в напівпіднятому позиції також. Це також нормально. Знаходьте своє положення і в ньому залишайтеся. Де ви відчуваєте натяг і скручення. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Поставили руку, колінку можна опустити нижче і повільно припіднялися. Витягнули руку, можна розгорнутися в іншу сторону, розкритися і повернутися назад. Повільно припіднялися і зробили на іншу сторону, відповідно. Оп, оп. Завели ногу, скрутилися. Відповзли вперед. Можна на передпліччя опуститися спочатку. І одна рука проходить вниз. А, може бути трошки погано чутно через те, що мікрофон буде затиснутий. От. І з передпліччя потроху починаєте опускатися вниз. Дихайте раз. Два. Тягнути буде лопатку і буде тягнути а, в області вашого тазу, да, пресу точніше, а, від скручення. Чотири. П'ять. Колінку назад. Шість. Сім. І вісім.
Повільно припіднялися на передпліччя. Знову ж таки витягнули руку, розкрилися назад і повільно вийшли з положення. Молодці. Знову встали на чотири опори. Швидко зробимо кошку, просто округлитися, опуститися вниз, провалитися, знову округлитися і знову опустилися, провалилися. Можна порухатися в нижній, верхній позиції трошки, да, для того, щоб зняти ось це таке іноді не дуже приємне відчуття після скруток, коли заходимо за грань того, що нам просто комфортно, да, от як першому робили, коли просто скрутилися і таке комфортне відчуття. Тут така дуже глибока скрутка і може бути а, такі трохи натягнуті відчуття. Це нормально. І так само з колін відповзаємо руками вперед і провалюємося вниз відповідно. Це вже пам'ятаємо. Так само витягуєте грудний відділ, да, розкриваєтеся в грудному відділі, не в поясниці провал. І потроху тягнетеся грудним відділом вниз. Поставили підборіддя або лоба. Руки можна поставити на пальці і лікті відірвати. Тоді будете провалюватися трошки інакше і трохи глибше. Дихаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Поставили руки, хто тримав на пальцях. Через круглу спину штовхнулися вперед. Лягли на живіт. Молодці. Одна рука основна. Повернули її так, щоб ви дивилися на неї. Таз змістили в ту ж сторону, що у вас ця рука. Ну, наприклад, давайте права рука у вас опорна. Таз змістили вправо, ліву ногу вліво.
Взялися лівою рукою за ліву ногу, підтягнули ногу до себе. І для тих, хто може, перехопили так, щоб у вас пальці рук охопили пальці ніг, лікоть дивиться назад, плечі дивляться вперед. Це в основному на ноги, але також тут ви будете відчувати розкриття вашого грудного відділу, плечей, від лопаток, і можете відчувати також натяг в поясниці. Це нормально. І пам'ятаємо, да, ногу кладемо не на сідниці, а поруч з ними. Таз при цьому залишається притулений з обох сторін. Дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Повільно розвернулися, відпустили ногу, поміняли сторону, руку поміняли, таз змістили, зігнули ногу, взялися правою рукою за праву ногу, підтягнули ногу спочатку до себе, після цього перехопили руку, зверху взяли стопи, корпус розвернули і опускаємо ногу вниз. Основне тут, звичайно, будете відчувати натяг у вас в стегні, от, в верхній поверхні стегна, але також будете відчувати і спину. Дихаємо раз. Ноги також хорошо розслабити після а, трудового дня. Навіть коли ви просто сидите, у вас ноги так само напружуються, навіть а, гірше, ніж коли ви ходите, а, тому що у вас навпаки кровообіг зуповільнюється, коли ви сидите постійно, перекривається тазостегновий, от, і кров гірше циркулює організмом. Тому потягнутися ввечері – це якраз таки звільнити тіло від цих зажимів, які створилися, от, і відповідно, щоб у вас кровотік відновився вночі, щоб ви відновилися повністю. Три, чи навіть вже чотири.
П'ять, шість, сім і вісім. Повільно виходимо з положення, відпускаємо ногу і повільно припіднялися. Лягаємо в дитинку, колінка трошки розсунули, ноги одна на одну не кладемо, а поклали просто поруч одна з одною. Витягнули спину, руками відійшли якомога далі, голову притулили до підлоги. Дихаємо раз, два, три, чотири. Якщо зводить стопу, також буває іноді, якщо довго ходили в взутті, просто встаньте на пальці і знову зайдіть в положення вже на підйомах. Шість, сім і вісім. Повільно вийшли з положення і закінчили на сьогодні. Ну що, молодці. Думаю, гарнесенько, гарнесенько так відчули. Вже все, замовлятися став, прям розслабило хорошенько так. От, а, тому гарного вам вечора чи дня, в залежності від того, коли ви це робите. Але, як я і сказав, краще то робити ввечері. От, а, дякую за практику, дякую, що займалися. Пишіть свої відчуття, враження і так далі в коментарях тут під відео, на ютубі під відео, де вам зручніше. Це приємно і мені, і важливо для зворотнього зв'язку. От. Тому, якщо вам чогось не вистачає на практиці, щось ви хочете додати, щось е, покращити. Завжди пишіть, я завжди відкритий до критики, до такої, да? І я радий робити продукт кращий для нас усіх разом. От. Тому що моє бачення не завжди співпадає з там вашим баченням. Ви бачите якісь деталі, які я можу пропустити. Тому побачимося на наступній практиці. Не губіться. Пока-пока.